Сьогодні ми будемо говорити про дезорганізований тип прив'язаності і будемо говорити, як він проявляється вже у дорослому житті. Справа в тому, що людина, яка ем, має такий тип прив'язаності, дуже хоче і дуже прагне стосунку, але вона дуже боїться його вибудовувати. Е, в неї таке відчуття, що вона е, є якоюсь нікчемною, якоюсь гіршою, що вона абсолютно не заслуговує любові, абсолютно не заслуговує гарного ставлення до себе. І це почуття внутрішнє є настільки сильним, що людина, навіть входячи в стосунки, вона старається з них піти. Так? Вона старається зникнути з тих стосунків навіть без попередження, або зробити щось таке для того, щоб піти звідтам, так? Тому що вона боїться, що її покинуть. Насправді, цей людині з цим типом прив'язаності дуже складно і партнерові теж непросто.